Дивіться, в нас дуже цікава знову ситуація. Ми запхаємо в закони, пов'язані з бюджетним комітетом, все, що завгодно. І повернення штрафів за оборонку, і підняття зарплат. Ви знаєте, що ви цим законом піднімаєте зарплату Державній аудиторській службі? Ви це робите на фоні того, що підняли транспортування газу в 4 рази на 305%. Ви це робите на фоні того, що підняли податки людям. Тобто ви зараз забираєте з кишень простих людей і віддаєте всім державним органам. Коли ми пропонували обмежити максимальні заробітні плати на рівні 10 мінімалок, це немало. Повірте мені, 80 тисяч гривень на той момент отримували дуже невелика кількість людей в цій країні. Ця норма заблокована, цей законопроект, закон, проголосований в стінах парламенту, лежить, не підписується ні Головою Верховної Ради, заблокований монобільшістю і не відпускається на підпис Президенту. А всім державним органам ви піднімаєте зарплати. Скажіть, будь ласка, а ви знаєте, що фактично 209, майже 210 тисяч ФОПів закрилися за 24-й рік? 29 750. Це величезна кількість людей залишилась без роботи або пішла в тінь. За місяць після того, як ви підняли податки, закрилися 22,5 тисячі ФОПів. Ще немає адекватної статистики за перші 10 днів роботи в 2025 році. Але я думаю, що результати так само абсолютно невтішні. Абсолютно невтішні. І ви сьогодні робите все для того, щоб український бізнес перестав існувати. Ви, я не знаю, чи розумієте, чи не розумієте, що якщо він не буде працювати, то не буде ні ваших зарплат, не буде ні зарплат Кабміну, який вносить абсолютну ахінею в стіни Верховної Ради. І головне, не буде зарплат нашим захисникам. Коли ви піднімали податки в цій залі, всі розповідали, що грошей на армію не вистачає. Скажіть, будь ласка, у вас не вистачає грошей на армію, а 15 мільярдів гривень на Вовину тисячу Кабмін виділив. 15 мільярдів. Ви мали підняттям податків, якщо б вони були підняті з 1 жовтня, наповнити бюджет на 58 мільярдів. Із них майже чверть вже пішла на видатки по Вовиній тисячі. А до кого вона пішла? Вона пішла до тих, хто дійсно сьогодні потребує допомоги з держави? Ні. Тому що частина цих людей просто не має вашої Дії, їй не довіряє. Тому що ваші реєстри діряві, і будь-який рашистський хакер може їх знищити і вкрасти. І це не просто слова, це конкретні реалії, які були Фактично декілька тижнів тому. Досі не підняли всі реєстри. Вони полетіли до рашистів. Друге. Ви створюєте реєстри, якими даєте всі дані по нашим захисникам і можливість їх передати рашистам. По обличчю, по всім рідним, по близьким, по всій персональній інформації, яка є по ним. Але в цій залі голосуються закони і нормальні. Закон, який забороняє мобілізацію з 18 років. За нього проголосувало понад 300 народних депутатів. Понад 300 народних депутатів віддало за це голоси. Тим не менш, Президент вже понад 3 місяці його не підписує. Тому що це закон опозиції чи чому? Тому що розповідати про те, що в нас не буде мобілізації 18 років, коли сидять в теплому залі на Банковій і зустрічаються з міжнародними партнерами, дуже легко. Але погано, що Президент не знає, що така мобілізація сьогодні триває. Така мобілізація сьогодні йде, продовжує йти, не дивлячись на те, що вона заборонена Верховною Радою України. Президент, порушуючи свої конституційні права і не виконує свої конституційні обов'язки. Сьогодні піднімалися в залі питання щодо тих, хто захищає наше небо. Ми сьогодні, у зв'язку з тим, що абсолютно провалена наша мобілізація, і про те, що відбувається в Харкові, так як сьогодні говорив Бакумов, щодо ТЦК, які перетворилися на бусифікацію, яке стало ключовим словом за 24-й рік. І те, що забирають і пілотів, забирають технічний персонал, забирають ППОшників, про це Гончаренко сьогодні говорив і інші, то це фактично ми прийшли до того, що все, що робиться для того, щоб знищити нашу обороноздатність, знищити економіку і таким чином знищити державу. Це те, до чого веде Офіс Президента.